До цієї години ми поговоримо про втрати російських окупантів, поговоримо про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили уже 206 тисяч 600 російських військових, плюс 400 за добу, 3797 танків, плюс 3 за 24 години, 7456 бойових броньованих машин, плюс 7 за добу, 3425 артилерійських систем і 574 реактивні системи залпового вогню, плюс 11 поповнення в артилерії. Засоби протиповітряної оборони ворога поки що залишаються незмінними: 329 одиниць, 313 літаків і 298 гелікоптерів. Тут теж наразі без змін. 6192 одиниці автотехніки і цистерни, 451 одиниця спеціальної техніки, крилаті ракети 1056 і 2993 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, плюс 3 за добу. Кораблі-катери залишаються незмінними упродовж тривалого часу, бо росіяни до українських берегів намагаються не підпливати. І принагідно нагадаю, що найгарячішою ділянкою нашого фронту є схід нашої країни, де росіяни до сьогодні концентрують максимальну кількість своїх сил та засобів. Якраз до цієї години ми і поговоримо про схід нашої країни. На зв'язку зі мною зараз Сергій Череватий, це речник східного угрупування ЗСУ. Пане Сергію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітання навзаєм.
Почнемо традиційно з того, якою є ситуація на сході нашої держави станом на сьогодні.
Ну, на сьогодні ми можемо констатувати, що напрямок, який був останніми місяцями найбільш активнішим, Бахмут, там ворог призупинив, по суті, свої атаки. Одне боєзіткнення за добу відбулося. Правда, продовжує вражати вогнем наші позиції 250 разів різними типами і калібрами, як ствольної, так і реактивної артилерії він накривав наші позиції. У відповідь наші війська також наносили удари по ворогу, в результаті яких 80 окупантів було знищено, 99 зазнали поранень, один потрапив в полон. Також знищено дві самохідні мінометно-артилерійські установки «Нона», одна самохідна артилерійська установка «Гвоздика», станція радіоелектронної боротьби і польовий склад з боєприпасами. Також можна констатувати, що ворог продовжує ротаційні заходи на цьому напрямку, замінюючи підрозділи злочинної угрупування Вагнера іншими військами. Звичайно, що ми, ну, як я і казав, ми продовжимо також перегрупування і наносимо удари по ворогу. На Лимано-Куп'янському напрямку ворог далі є найактивнішим в артилерійському по артилерійським ударам, 342 рази наносив удари по нашим позиціям. Відбулось два боєзіткнення, три авіанальоти, 20 окупантів було знищено, 52 поранено. І також в результаті боїв знищено гармата Д-20.